Доброго дня всім. Що ми тут робимо? <clears throat> Проводимо культивацію. Перед, не перед посівну, помилився, скажімо, вирівнююча культивація. Поле, яке я на якому орав зимою, ну, трохи якби оранка була неякісна. І було прийнято рішення провести культивацію. Бо борони, мабуть, тут би не дуже помогли ще в один слід. А так культивація вирівнює все, ну, дуже хорошо. Е, такий фон поля виходить, грудочка. Це та, що ще була після кукурузи, після боронування. В цілому грудок не рве, немає. Працюю ось таким культиватором ка ен три вісім. Та ще на поле виходить. Вітряно, звісно. Ну, такий ось ґрунт. В цілому фон поля виходить, ну, прийнятний. Рве такі ось, де після корінців, ну, цього нічого не зробиш. В цілому культиватор не забивається, не було жодного разу ще, щоб забився. Обіцяє на завтра у нас дощ, там сніг. Одним словом, то треба його ще зробити, вирівняється, ще воно вляжеться. Якось так, ходю не, не, ну, не швидко, коротше, одним словом, тому що поїхати швидко не можна. Швидкість десять кілометрів. По розходові не знаю, ну, десь приблизно літрів. Так прикидаю, літрів сім, мабуть, піде. <clears throat> Ну нічого. Кажу, головне, що мене результат якби цей, ну, цілком влаштовує. Такі приморозки на стабільні ночні, звісно, пшенички дають, дають вони хорошо житті чи життя. Така вона фіолетова. І попідсушувані листки попідсушувало. Якось так. Так і працюємо. Давайте проїдемося. Побачите, як підкидає. Підкидає добре.
Наче там вже показує із вісімнадцятого числа плюсова температура, ну, потеплішає, плануємо посіяти ячмінь. Ну, так небагато там на пашу, для, на паї пороздавати. Ось, отако в цілому все виходить воно все. Наче хорошо. Одним словом, краще, чим було. Да, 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 даже можна сказати і так. Бачу, багато хто зараз оре весною. Ну, не знаю, це чесно. Я в одному році, мабуть, років два чи три назад е, людям орав весною, то, звісно, нічого вони там не заробили на тому, на тому, на тому полю. Я вважаю особисто, що краще лучше його якісно задискувати, тільки ще не спішити. Безпосередньо перед самим посівом там саму кукурудзу чи ще що, чим його весною орати, виорювати чи переорювати. Бо тому що ґрунт сушиться, це відразу треба, якщо його орати, то в той же самий день треба відразу закривати вологу там чи е, культиватором, ну, щоб трамбувати землю, чи котками важкими якими, щоб його уплотнити по максимуму. Тому що воно не, ну, не годиться таке. Якось так. Бачите, дивіться. Ну, в принципі, те, що тут і те, що там, якби різниця є. По, по тій площі, ну, в другий слід, я там е, спробував був пройтися, то чотирнадцять кілометрів іде з культиватором, вообще отлично. Ну так, трошечки підгойдує, ну воно вже, вже, скажімо так, не критично. Переробили там оприскувач, зробили плаваючу штангу на нього, покажу ось відео, що там до чого, як зробили. До речі, дуже прикольно вийшло, пробував е, по полю, то при швидкості тринадцять-чотирнадцять кілометрів штангою, можна сказати, так взагалі не теліпає. Тобто, ось так зніму по ньому відео, виложу, покажу, що там до чого ми зробили, як воно вийшло. Може комусь знадобиться, то також і перероблять. Добре, всім дякую за увагу, доїжджаю до краю вже. Буду зараз розвертатися. Добре, всім до побачення.